Добрий день, дорогі підписчики! Сьогодні в нас іде консервація помідорів, червоних, жовтих, чері, сливка, бичаче серце, волове серце. Записуйте рецепт. Листок вишні, петрушка, морква, кріп, листочок гірчиці. Ой, кажу листочок смородини, я кажу гірчиці. Насіння гірчиці, горошком перець чорний і по дві гвоздички. Сіль, цукор, перець, кислота оцтова, оцет звичайний. Решта буде все в цьому. А, і головний інгредієнт — гвоздичка. Без неї ніяк. Дивіться, яка краса. Тьфу, кажу, гвоздика. Чорнобривець. Рецепт буде в кінці.